Ось таких маємо красенів телепузиків. Хто бажає замовити одного із них, можете робити скрін та кидати мені в особисті. Малюк телепузик в ідеальному стані. Обличчя іде гума, вставні оченятка, працює від батарейок. Видає різні звуки, ціна 65. Далі ось такий милий інтерактивний телепузик, він іде великого розміру, в ідеальному стані, має гумове обличчя, вставні оченята, дуже приємний на дотик, якісний матеріал, працює від батарейчок. Звучання дуже гарне. І ось такий велетень. Дивіться, в порівнянні, наскільки він великий, він дуже класний по якості, гарно набитий. Єдине, необхідно почистити йому ось тут ніжки, є плямки. Також має гумове обличчя, вставні оченята. Ось такий величезний, ціленький, оригінал. Єдине, що почистити йому необхідно ніжки. Я думаю, що ви впораєтеся. Обирайте іграшки дуже якісні.